Мяу. Емо, що ти хочеш? Показуй швидше. Я хочу шоколадний фонтан. Приготуйте, будь ласка. Буде зроблено. Мені знадобиться молоко, котре я повністю вилю в каструлю. Далі беремо пару плиток шоколаду і гарненько все перемішаємо. Тепер беремо каструлю і заливаємо молочний шоколад у фонтан. Мурмяу, як же апетитно! Тепер беремо риб'ячі хвости. Головне їх не з'їсти. Насаджуємо на шпажку і подаємо разом із шоколадним фонтаном. Мяу! І так, засипаємо Skittles у фонтан. Бо я хочу зробити фонтан зі смаком Skittles. Так, він буде райдужним. Тепер я озброюсь пальниками і розплавлю цукерки. О, пішла спека! Яка краса! Неймовірно! У мене вийшло. Думаю, достатньо. А я зроблю корисний фонтан. Для цього взбиваємо в блендері брокколі, шпинат та руколу. Заливаємо водою та перемішуємо. Вийшло ідеально. Можна заливати овочеву суміш у фонтан. Ой, ну яка краса! Але це ще не все. На шпажку я насаджу чері, огірок та моркву. От і все, моя страва готова. Ема, дорогенька, спробуй. Вау, все виглядає супер! Хоча стривайте. Це що, риба? Ну, добре, давайте спробуємо. Раптом вона не справжня. Хоча пахне як справжня. Знаєте, таке я їсти не буду. Так, а це що у нас? Овочевий фонтан? Ніколи такого не куштувала. А? Ну, таке собі. Мені не подобається. Ух ти! Маршмеллоу! І фонтан такий кольоровий, яскравий.
Виглядає нереально апетитно. А на смак ще краще. Мені дуже подобається. Ням-ням-ням. Однозначна перемога. О, то це ж мій фонтан. Я переміг. Котик, давай радіти. Ще трохи, і ранкове молоко з мене вийде. Тепер я хочу щось в апараті. Можете придумати, що в нього покласти? Давайте, я в вас вірю. Чудово, в мене вже є ідея. Я зроблю апарат із жуйкою. Вона має бути ідеально круглою. Отак, хуба-буба підійде ідеально. Вона у мене різних кольорів. Для початку треба все розкатати. А потім вирізати невеликі круги. Ага, ось так. Класно. Витягуємо одне коло і катаємо кульку. Ще трохи і готово. Погляньте, вийшла чудова жуйка. Дуже багато чудових жуйок. Тепер їх можна засипати в апарат. О, як же апетитно виглядає! От і все, можна подавати. Мяу! У мене ідея набагато краще. Мені потрібен акваріум з моїми улюбленими рибками. Вони такі апетитні. О, тобто красиві. Ловимо всіх рибок сачком, а потім перекладаємо в апарат, куди я вже налив води. Готово. Мамочки, сміливо, шеф-кіт, сміливо. Ну що ж, час і мені приступати до приготування. Я люблю робити страви корисні та смачні, тому наріжу фрукти на квадратики. Наріжу фрукт дракона, потім ананасик, потім екзотичні манго і апельсинку. Кожен готовий квадратик кладемо у різні форми. У мене багато круглих форм. От і все. Залишилось залити желе. Ой, як же смачно та солодко буде. Накриваємо і чекаємо, коли все застигне. Настав час перевіряти. Так, вийшло ідеально. Можна перекладати фруктово-желейні кульки в апарат. Так, це корисна версія жуйок, від котрих зуби не зіпсуються. Смачного, дитинко!
Вау, це рибки? Нічого собі. Можливо, це ілюзія? Спробуємо дістати. О, ні, це не ілюзія, це справжні рибки. Ні, таке я їсти не буду. А ось це виглядає красиво і схоже на апарат із жуйкою. О, рожева жуйка. Гарно та смачно. А ще й бульбашка вийшла неймовірною. Мені подобається. Так, все ми відставимо. А ось тут прокрутимо і спробуємо. Здається, це желейна цукерка. Вау, смачно! Мені подобається. Це апарат з фруктово-желейними цукерками перемагає. Я перемогла. Ура! Ой, ну все. Тепер я хочу, щоб ви приготували мені щось із полуницею. Приготуєте, добре? З полуницею та без проблем. Мяу. А, так це легко. Якщо хочеш полуницю, то буде тобі полуниця. Це самий простий раунд за все моє кулінарне життя. І так, беремо дуже багато полуниці і насаджуємо її на шпажку. Чудово. Тепер беремо келих. До речі, він же наповнений полуницею. І втикаємо в нього шпажки. Краса! Мій супердесерт майже готовий. Ема буде в захваті, коли побачить цю вежу. Можна переходити до прикрас. Додамо смачний ванільний крем. Ось так. А ще обов'язково прикрасимо все печивом. Краса! Ну що, бачили, що я зробив? Мяу, бачив. Хоча краще б мої котячі очі це не бачили. Я вигадав дещо набагато смачніше. Беремо кульку, занурюємо в шоколад, а потім гострими пазурями раз – і кульки більше нема. Проте залишилась розкішна шоколадна полусфера. Нею я накрив купу полуниці, а потім додав трохи деталей, щоб Ема зрозуміла, що страва належить коту шефу.
Я вже нарізала полуницю. Хочу приготувати полуничний чизкейк. Засипаємо полуницю у форму, де раніше розклала пісочне тісто. А потім заливаємо все молочною сумішшю і відправляємо в духовку. Так, ось і все готово. Ви тільки подивіться, як апетитно. Ема, смачного. Вау! Нічого собі! Хочу почати з цієї високої полуничної вежі. Вау, як смачно! Хочу ще і ще. Шалено! Крем та полуниця дуже здорово поєднуються. Тепер я хочу спробувати ось цей полуничний чизкейк. Не сумніваюся, що його приготувала бабуся. Її випічку я впізнаю з тисячі. Ну що ж, залишилась остання страва. Полуницю не бачу, але, мабуть, треба розтопити шоколадну сферу. Поливаємо. Ого, і правда. Я бачу полуницю. Давайте спробуємо. О, боже мій! Що може бути смачніше за полуницю в шоколаді? Кіт точно знав, що робить. І так, ця страва перемагає. Мяу! Я найкращий шеф-кіт на світі. Шкіряні, приберіть руки від переможця. Швидше пиши в коментарях, яка страва тобі сподобалась найбільше.